Та сама дорога, той самий трактор, але агрегат інший. Всім привіт! Торохчу з культиватором до поля. Будемо культивувати. Що з цього я получиться, не знаю. Е, прикол в чому? Що заростає бур'яном, е, якоби чекати немає на що. Бур'ян витягує нашу вологу. Опадів не передбачається. А закультивірував, треба сіяти. Посієш, через неділю пише плюс два е, ночі температура. Тобто це буде приморозок. Чого доброго наша культура зійде до того часу і хватне її приморозок. Коротше, я не знаю, народ. Як оце хто? Дивлюся, ну всі ж сіють, всі. Хто сою, хто кукурузу, хто соняшник. У нас он соняшник уже кругом в окрузі всі, всі посіяли, ну, великі господарства. Е, кукуруза вже посходила, вже два листочка оці перві є. Це ж взагалі, як побачив вона ті приморозки, що тоді, що тоді буде? Коротше, їдемо і ми, будемо сьогодні тестувати даний культиватор, генерал п'ять метрів, е, по класичному обробітку. В тому році ми його заганяли в сою, по прямому культивірували, отак получалося на п'ять балів. Ну і в цьому році будемо пекти також. Для отих любителів, не любителів реклами, то говорю, як воно є. В тому році хлопці його зробили, привезли на тест-драйв, щоб показати. Ми ним попрацювали, він нас задовольнив, наші потреби, е, ті, що він повинен виконувати, він виконує, так як це культиватор, це не компактор і не диски. Е, Саме перше, що нам сподобалось, це його транспортний. Ось зараз ви бачите, їдемо в транспортному, це просто бомба. Е, тому ми не брали під даний трактор шість метрів, щоб там з ним не возитися. п'ятиметровий нас влаштував, ми кеш одлистали. Пожалуйста, ось тепер робимо рекламу, те проплачену, показуємо, розказуємо. Ну, а ви вже дивитесь і робите для себе висновки. Правильно, правильно. Хороший апарат, не хороший. Дивлюся, пів Ютуба. І так в господарствах появилися дані культиватори генерал. Ну, хлопці молодці, мені знаєте, що нравиться, що вони дуже швидко вкурили цю тему, перенастроїлися. Робочі органи імпортні купили, поставили, раму зварили, все, готовий агрегат. А деякі ото там, як, яке було п'ять років назад і по сьогоднішній день, вони таке саме виробляють, як і тоді. Тому хлопці молодці, є нюанси деякі, я їх говорив, і дана компанія прислухалася, зараз вони роблять як отаке дишло, як у мене, яке цепляється на тяговий брус, так і те, що цепляється на навіску, на щоки, щоб плаваюче, чи як воно там називається. За отдільну плату хочете таке дешевше, буде отаке, хочете дорожче, буде інше. І ножку вони переробили, та, яка мене дуже сильно напрягала і напрягає. Е, думаю, що ми з хлопцями будемо якось, та ми вже, вірніше, вели бесіду, то есть перероблять вони, е, привезуть, поставлять, тому що, ну, Непрактично воно мені е, по цьому тяговому брусу, так би як не крут, ну, зовсім інше дишло, зовсім по-іншому воно е, зроблене і по-іншому, я думаю, повинно і працювати. Так що доїдемо до поля, покажу даний культиватор в роботі. Бур'яни у нас там жах, ох і жах, це просто заросло. От е, рослині важний температурний режим. Холодно, вона слабіше росте, втрачає енергію росту. Як бур'яну, тому пофіг, він преш, пердить йому, давай, давай, і таке заросло. І такі бур'яни, народ, появилися, що ми їх в очі не бачили, такі бур'яни. Ну, приїду все на поле, все покажу, розкажу. Зранку дубарь був неймовірний, в штанах бігав, це ось уже пригріває сонце. Двадцятку пише таке, ну, погода, звісно, нестабільна. Вообще, я не знаю, ранні посіви не годяться, ну, деякі не годяться, деякі годяться. Пізні посіви, це теж вегетація наша продовжується. В общем, це все поетапно. Далі у відео розкажу, покажу, ще щось прокоментую. Так що сьогодні лайкос можете не ставити. Він нам, в принципі, вже не потрібен. Ті лайкоси, вони до одного міста, одним словом. Так що, хто поставив, уберіть немедленно. Все, далі буде. Так, показую роботу. Я, звісно, приємно вражений, як з культиватора, так і з автопілота. Ось дивіться, щоб я вас не вводив обману, щоб там ніхто не казав, що я там брешу. Дивіться, захват п'ять метрів. п'ять метрів. Ок, старт. Зробив он три гектара. Поки батя катався зі мною. Зараз поїхав по обід. Тепер можна знімати відео. Значить, дивіться. Заїжджаємо ось в останню загибку. Так, з одною рукою так удобно. І зараз ось проїдемо, вийдемо, подивимося, покажу. Як прекрасно перек... ну, працює безкоштовний сигнал. Я вражений. Я думав ставити чотири вісімдесят. Думаю, похибка двадцять сантиметрів. Коли все так, як Андрюха, комерційний директор, заявляв, що коли в тебе гони кілометр, да, не кілометр, два-три кілометри, може оця похибка бути. А коли в тебе гони, як в нашому случаї, десь вісімсот до дев'ятисот метрів, все ось працює безупречно. Так, стаємо, в принципі, від'їхали вже від краю. Стаємо, пішіть, покажу вам культивацію, по культиватору поговоримо. І ось дивіться, яка красота, я просто. Ну, ні, отут, а отут, а в даному випадку є чуть-чуть момент. Коли їздив перед цим, було класно. Е, ось лінія попередня, і ось іде культивація. Тобто, виходить, з цієї сторони є якийсь зазор. Хоча перед цим тільки що не було, ну, Маємо, що маємо, безкоштовний сигнал. І тут ось та ж сама, та ж сама біда, ось, бачите? Ну, не біда, яка тут, в принципі, біда, просто, ну, все прекрасно, ширина п'ять метрів. І ось ми працюємо з п'ятиметровим культиватором. Площа виходить просто красивезна. Є момент, тут є горбики. Горбики один, другий і один, другий. Викупив я, чому вони є. Ось дивіться, ось стоять колеса трактора. Ось іде лапа. Ось. Чи вірніше не так. Ось, ось. Та, що йде по центру колеса, лапа. Ось. Вона робить таку канавку, скажімо так. І колесо культиватора теж воно йде попереду, і теж воно робить е, канавку. Тому що, ну, ущільнення ґрунту. Одне колесо, друге колесо зробило. Тому, що я думаю, в мене ще є запас, я спеціально взяв, думаю, вдруг лапа лопне, вдруг там, ну, на постраховці запас в жопу, не цей той, ви ж розумієте. Е, думаю, щось, на, попаду на базу і зроблю як. Поставлю ще отут лапу. Отут. Щоб перекривала оту. І отам десь чи на другій. Ну, коротше, щоб іще по лапі добавлю, щоб не було е, оцієї канавки за рахунок, е, ну, як, с, е, сплотніння ґрунту. Я думаю, що воно причина цьому. Як ти не крути, ось колеса, бачите, ось трактора, ось очки цього культиватора. І за цього йде оці дві канавки. Але фон, дивіться, по якому ми працюємо, м'якенько, все файно. Тут ось ґрунт спушений, ну скільки тут, ну. Та ну, ну сім, може, сантиметрів, не знаю. Не міряв. Да, це не компактор, це не компактор, але для культиватора просто красота. Ось бачите, яке в нас поле зелене. Щас сядемо трактор, проїдемо, там он взагалі такий бур'ян, я ж кажу, я не знаю навіть, як він називається. Ну це я знаю, це свіріпа, це нормальна тема. Це нормальне явлення в нас на полях, скажу я вам так. Працюю по діагоналі. Тут в нас буде посіяна кукуруза. Кукуруза. Е, ще пройду тут боронами в сторону посіва. Хтось скаже, що дурачок, ущільнив ґрунт, хтось там ще якось. Хлопці, я нікого ж не змушую так робити. Ми робимо так, як ми вважаємо за потрібне. І показуємо це. А як це правильно чи неправильно, Бог я знає. Якщо ділові поради аргументовані, питань не є. Ну, ми робимо так. Тобто, е, боронками, да, що по площі у нас? Тут була пшениця, була оранка, е, весною шлейф. Оце після шлейфа ніхто тут нічого не робив. І оце заросло, бачите, зелене-зелене. <laughs> А тепер чорне-чорне.
Вибачаюся. І буде тут посіяна кукурузка. Кукурузка. Вирізає ідеально. Ідеально. Ну, отут, бачите, по стиковому, звісно, да. Чуть-чуть. Чуть-чуть. Ну, нічого. Взагалі, як одну повз одну хожу, вообще бімба. Погнали кататися, то пишуть фахівці, кажуть, що ти, каже, багато балаболиш, отписка. Показуй роботу, а не балаболь. Ну, не знаю, мені просто включить отак і слухати там, я не знаю, чи музику, чи ще що-небудь. Мені не подобається таке відео. Мені краще, коли е, хтось щось розказує, там, як воно, що до чого. Е, не знаю, як там усі ходять е, з культиваторами по двадцять кілометрів. Ну, ось я ходжу чотирнадцять. До чотирнадцяти. Е, включаю С чотири, тобто четверту швидкість, е, то не тяне, чую, що важкувато. Воно і так під гору в цю сторону. І оттуда горб, ну зараз побачите, теж напряг. Ось культиватор. Пече танк. Стойка білота, ну не знаю, як на мене це... Ну, я другої не бачив, да, там, щоб там двохвиткову, там б'янчі, чи яка вона там, щоб попробувати. Казати, що це краще, чим те, не буду. Казати, що це гірше, чим те, теж не буду. Воно працює, все аргументовано, все прекрасно. Роботу свою робить. Як ти не крути, вона і грає, вона он вліво-вправо підігрує, і все виходить чотенько. Пилюка теж неймовірна. І оце поки сиренько, в сторону посіва діагоналі, тут буде просто картина. Тут ми розкидали карбамід під кукурузку і будемо дивитися, як вона тут буде пердіти. Все нічого, там чуть-чуть у нас припічок таке є, оціємо нормально. А отут воно таке з зазубнями, за, е, паї як розділялись, я не знаю, ну це я би доїхав, показав, на пальцях не об'ясниш. І отак красиво це все діло виходить. Руль, хейтери, де ви там? Руль не крутиться, ви бачите? Автопілот круте, безкоштовний сигнал, все робить, все працює. Обалденно. Оце мені вже нравиться. Це вже уровень, народ, я вам скажу. Для нас, малишів, для нас маленьких, в кавичках, та що в кавичках, що ми великі фермера, блін. сто з копійками в нас гектарів, що це багато. І для нас маленьких це вже уровень холдинга. Як дивишся, коли там крупне господарство, холдинг, все по автопілоті, рівнесенько. Клас, ти дивишся, о, до чого ти стремишся, що хочеться бачити у себе на полі. Коли ти робиш так само, як у них, о, тоді ти вже розумієш, е, за що ти заплатив кошти, що ти прорекламірував безкоштовно, що ти тобі дали безкоштовно на рекламу. Все ти це розумієш і дивишся на результат своєї роботи. А це вже, це вже рівень.
Я думаю, багато людей, які мене розуміють. Е, Звісно, різ-, в кожного різні достатки, але хтось, е, знаєте, хтось на Мерседесі, да, а хтось на дев'ятки, але з автопілотом, а той, що на Мерседесі, там, блін, на, на М Т З, да. Тобто кожного різні пріоритети. Що для кого як цікавіше. І, ну, йде як танк. Оці бублики на цьому, на культиваторі просто мощняковські. До речі, оце ж переїжджав і на, е, по діагоналі переїжджав, і горби, поняли, такі. Е, А мій товариш питав, каже, як він на поворотах, каже, е, на отаких уклонах, на ямах, на горбах, типа, не буде такого, що він ляже? Та кажу, херень його, значить, буде чи ні. А потім попробував, о, все без ніякого працює ідеально. Не перевертається, скажімо так. Ну, хоча було стрьомно. Я на краях, оце, щоб ви понімали, я навіть не подимаю этот культиватор. Стараюся менші загінки робити, щоб його менше подимати вверх-вниз. Може, це неправильно, не знаю. Може, це правильно. Тому що я просто отут край щас як утопчу, потім я буду края відходити, і тут буде е, цей. Скажіть, я скажу, грудка велика. Ось нагору йдемо. тринадцять вже й більше не тягне. Тут з уклон, оце з всього уклон, та немає ніде ніякої ні бур'янини, ніде, ну таке поодиноке, де, де не де. А там це просто жахи. Щас ось встану, ще ж подивитися, що це воно за бур'яни, бо я в них не шарю. Такі вони щось напряжні, ці бур'янці. Воно таке і на моркву, типа, похоже. Похоже. Ось воно. Зараз якраз там стану, там черметина є. А що це там, дядь Льоня став? Чи що? Ні, поїхав. Зараз там черметинка лежить, станемо її, заберемо, ось дивіться. Що воно? Та ну не було такого. І прямо так ось полосою туди, бачите? Ой, он друга. Діагональ я взяв прекраснішу, деякі нерівності, зарівнює, підрівнює. Потім сіять ми будемо вже ж отак, виходить. Ну тільки треба по, по свіжих слідах, скажімо так, е, заборонувати, підготовити, тому що якщо грудка при цій жарі висохне, все, жопа. Ти її потім нічого не зробиш. Тому будемо старатися зараз раз-два культивіруємо, два-три боронуємо. Не знаю, не буду я, мабуть, окреме відео робити про бороновку, воно по суті не треба. Може, в кінці цього вставлю, щоб бачили, понімали, розуміли. О, йо-моє, воно черметина. Вже тих колгоспів немає, хто зна сіке.
Гноєрозкидачі вже всі в черметі. А воно вилазить, вилазить і вилазить. Це так можна, блін, сцеплення кончить. Диви, яке лежить, йо-моє. Із-за оцих зупинок по бур'яну, ох, і вітер тут дує. Ось, дивіться, що це за бур'ян? Як воно називається? Глянь. Мені воно на моркву похоже. Капець. А ну, пишіть фахівці, хто в курсі, як воно називається. І оце прям полосами воно видно. Там, там. Так, тут у нас що, глянемо, обійдемо. Граблина в нас стоїть на середньому положенні. Вона в мене стояла на первому, тобто агресивно. Це я її чуть положив. І в плаваючому. Сама собі отам вверх-вниз піднімається. Я ще, знаєте що, мені кажеться, що малий каток. Що під такий культиватор треба було б діаметр більший. Тобто не там, ну тут тридцять, да, треба було п'ятдесят. Щоб такий мощняковський він був. А це, мені кажеться, дитячий під даний культиватор. Ну, під три метри, то, в принципі, може воно і зачетно там, під, під три з половиною. А під п'ять, аби такий може більше. Но, чесно вам скажу, наші е, потреби даний культиватор задовольняє на всі сто відсотків. Що ми від нього хочемо побачити? Він ось робить. Це не компактор, повторюся. Компактор є компактор, культиватор є культиватор. Е, що там іще в нас таке є? Лемкенкарат, корунд, вірніше, це зовсім друге. Да? Тобто ми повинні це розуміти, що від культиватора ти роботи компактора не доб'єшся, або від компактора роботи культиватора. Олександр Луценко, до речі, Михайлович, вам привіт. Він правильно чоловік зробив. Все переробив, і в нього з культиватора став компактор, який робить іменно, іменно красоту, іменно все як має бути. Книжка пише. Ну а тут, а що тут? Ну ось, тут ось тверде. Може, та ні, ну де десь, де же ж глибоко, десь не, не глибоко. То есть, ну, ти од нього однієї глибини не, до, не, до, не, не доб'єшся, тому що це культиватор, я повторюся ще в сотий раз. Е, десь нерівності, тим більше діагональ, ось воно видно, тут перепадік нижче пішло. Е, ну не зрівняє воно так, як потрібно. От якби була та передня планка вирівнююча, да, це все, ну, це вже зовсім інший агрегат. Правильно, правильно. Якщо е, хлопці зроблять, чи ці, чи інші е, толкові компактори, то вони будуть користуватися попитом. Те, що там робить агрокалина, це я в курсі діла, але, але не будемо, знаєте, як ото хейтить, не будемо там щось розказувати, показувати. Ну, е- сервіс бажає краще. Тому, тому ждемо, поки, може, ці хлопці придумають і зроблять компактор, може інші, і будемо потім уже вирішувати проблему з компактором.
Така черметина, такий трактор, я це її тянив з салону. Надо ось як по свободі. Ну воно ж знаєте як. Треба на сію минуту. Потім оце його зробив, салфеточки. Потім його зробив. Оцю площу, да, і вже там тобі не треба той ящик під інструменти. І ти, соответственно, вже той ящик про нього не думаєш. А от зараз він тобі потрібен, ти про нього думаєш. Якби зварити, щоб якісь ящики, підписчики скидали, і розміри, і все, отам на передні груза, щоб воно і монтіровку не держать в цьому в тракторі, чермеття таке скидати. Гля, яке зелене. І оце культивіруємо, боронуємо і будемо сіяти. А погода надиктує нам свої правила. Соняшник он уже посходив, уже друга пара лізе, блін, а тут морози передають. Ну, не морози, а похолодання. Та море ще ж поміняється все. Плюс, що я вам скажу, народ, даний е, автопілот, він набагато простіший, чим е, той, що в мене стоїть китайський. Тут, ну, понятно, що я поля заново не створюю, тому що нащо мені їх створювати, як я ж заново вже в ці лінії не попаду. Я зараз оце його виключу, включу, оцих ліній вже не буде, вони вже будуть зміщені кудись е, в ту чи іншу сторону. Тому создавати поля мені не потрібно, а там создати лінію А Б, ну, блін, не елементарно. Зараз он гурк на рівні нажимаю, там вискочить А, нажимаю А і поторохтів. Все. А на китайцю треба создавати поле, щоб потім же ж е, в сторону посіва там чи оприскувати, чи там по діагоналі оприскувати. Ну, оці всі моменти, нюанси, чи там ту саму міждурядку робити може колись якось. То є такий моментик. Ну, що те, що те хороше, як нема нічого. Якщо зрівнюємо електромеханіку із гідравлікою, гідравліка, звісно, краще. Так що, що я вам скажу? Правильно. Краще щось, чим нічого. Тому ми печемо, ось пшениця, блін, не захвати, мабуть, пшеницю. Ось криве, горбате, що ти є? А ну захвати пшеницю? Ні, не захватило. Це на слідущий раз буду йти. Та вирізав, вирізає все напроч. Все чорне. Так мені нравится, як дід Саша технічний каже, все чорне-чорне. <laughs> Ну а що ж ми, класика є класика. <laughs> Отакий обробіток. Ми привикли, що воно ось все чорне, і тоді ми сіємо довольні, як слони. А коли ми сіємо е, в пряме або там, ну, в кукурузу, в сою, тоді дивишся, думаєш, йоп, ти що я роблю? Я ж такого ніколи не робив. Це треба поняти, це треба перейти, зрозуміти. Ну, ну, щось, щось є пряме, щось є дисковане, щось є оране, щось є класика. Тому, тому працюємо. Я думаю, вміщу, напевно, ще й боронування сюди покажу, е, щоб не, щоб не робити друге відео.
А одне зробимо. Правильно, правильно. Так що, ой, я ж казав, лайкос не треба. Хто поставив, уберіть, поставте отак. Так, значить, доходжую оцей клин. І хочу показати пшеничку. Дивіться, що таке крайовий ефект, да? Два рядочка. Дивіться, як балдіють, які вони насищені. Воно то і ця непогана, але е, ну, тут воно ж, виходить, сіяно по діагоналі, а тут края отсівав, то есть тут загущено. Тут вона чуть світліша, ну а край взагалі просто, просто бімба. Тут же ж бачите, ніяке воно не тридцять п'яте, а тридцять п'яте вливалося в рівні посіви, тобто край відходив я отак. І потім же ж пішов діагональ. І воно таке загущеність, але взагалі пшеничка з потенціалом, як казав один чоловік, чотири-п'ять тонн не більше. Яка разниця, яке те міжряддя. А от висів і глибина, і рівномірні всходи, і ось що ми отримуємо. Ну, дай Бог, доживемо до жнив, подивимось, порівняємо, проаналізуємо, що тут наші бур'яни оброблені квелексом. Та Бог я знаю, це прибилося. Це таке ось як друга волна лізе. Ну тут вже все. Воно затінило, то есть тут бур'яни рости вже не будуть. По хворобам, хрень його знає, є ті хвороби, все одно якесь те листя не сильно, прям неймовірно здорове. Ось стебла стій, йомає. Красота. Прямий посів по сої, хто дивиться перший раз. Так, добиваю цей клин, задовбали ці клини, коротше. Ось осталося зараз оце зашандорю. І переїжджаємо опять в іншу сторону на клин. Тут ми, правда, дорогу вкатали, ну я тут двічі пробіжу, щоб його підорвати. Ну тут, бачите, порівняно чисто, там он далі грязно, зелене все. Ну а робота культиватора, звісно, питань не є. Ще там у нас балочки є. Одна балочка, там он друга. Через неї це скакаю. Зиму, за зиму вим, ну, вірні, весною вимило, треба буде по них прям пробігти, тому що по нерівностям, ну, не, не копіює культиватор, як ти його, що ти йому не роби, хоч по коліна його заглиби, блін, перепади все ж таки великі. Так що працюємо. Сонечко вже сіло, появляється тумочка така, знаєте, як, ну, сировата. Значить, що, закінчив і зробив уже перший проход боронками. Понятно, що це моє по-своєму дурниці, в тому плані, що ось дивіться, яка красота виходить, рівненько все, ну просто бомба. Десь якусь грудку підбило, десь щось підрівняло і так далі. Понятно, що це все фігня. Можна було це все зробити за одну операцію, то есть маючи компактор. Ну, блін, вибачте мене, тут даного апарату треба, не знаю, чотири-п'ять метрів, ну хай чотири. чотири та нашого виробника та тисяча сімсот вісімсот вивалить за нього. Прикиньте, скільки я на тисячу сімсот буду бігати оцими боронками в два ряда. Скільки це років поспіль, щоб, ну, моторесурс вкинуть, е, е, цю ж Солярку там і так далі. Тому, тому боронки в два ряди, в два сліди це, це бомба. Земелька якраз чотенько в ніч, отходить по феншую. Волога видно, що є, все, все прекрасно. Так що, так що якось отак. Працюю в ночну зміну. Оце б тих би спеціалістів диванних сюди. Щоб оце сутками колотився в цьому всьому дерьмі, дома по три часа бував за три-чотири дня, спав по чотири сут, по чотири години в сутки. Потім би він розказував би, як ці гроші легко заробляються. Ну це тільки узнає, це тільки знає і розуміє фермер. Або людина, яка працює, не просто працює, а стремиться до чогось. Тому що працюють усі, але ж е, стремляться не усі, правильно? Правильно. Ну, мої думки такі. На краю ось розвертався, щось не вписався, та, блін, <laughs> зацепив листя, не знаю, зараз чи витруситься, чи ні, чи прийдеться ще посеред поля ви те саме я вичищати. Ну, отакі реалії, отака площа, края одійшов якомога більше. Готовлю і завтра будемо сіяти тут нашу улюблену кукурузку Red G T, е, гібрид Zenetics, Zenetics, по-моєму. Ми залишилися з минулого року. Ціна питання посівної одиниці, там копійки виходить дешевше, ніж е, наші українські гібриди. Е, тому будемо пробувати. А, і до речі, по-моєму, чи ми віддільно будемо сіяти агрорит, чи тут. Коротше, по факту, завтра розберемося. Значить, що я вам скажу? Всім пока, я в бой пекти. Вам всім гарної, спокійної ночі. Всім пока і зустрінемося в нових відосах.